Всім привіт! Презентую вам лот карнавальні костюми бренду Карнавал для хлопчиків та для дівчаток. В лоті дванадцять одиниць. В лоті є плащ та рюкзак та костюми для дівчаток та для хлопчиків. Для дівчаток буде одна одиниця з розміром дев'яносто вісім на сто чотири. Для хлопчиків дев'ять одиниць. Розмір дев'яносто вісім на сто сорок. Собівартість однієї одиниці сто сорок сім гривень. Матеріал сто відсотків поліестер. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.